Рада вас вітати, любі друзі! Сьогодні ми з вами дізнаємося, як змінюється природа впродовж весняних місяців.
Якщо взимку сонце світило та не гріло, то навесні воно світить яскравіше і гріє сильніше. День стає довшим, а ніч коротшою. Небо стає ясним, блакитним, звільняється від криги водойми, тане сніг, течуть струмки. Прилітають із теплих країв птахи. З приходом весни пробуджується від зимового сну природа. З'являються перші весняні квіти, підсніжники та проліски. У природі можна спостерігати три весни. Весна рання, весна світла та тепла весна.
А тепер відгадайте загадку.
Повіває теплий вітер, сонце яскравіше світить, тане сніг, біжать струмочки. Хто назве цей місяць точно? Так, діти, це березень. Весна починається у березні. Ранньої весни у березні природа ще спить. Ще може падати сніг, а морози та крижані вітри нагадують про зиму. Температура повітря повільно підвищується, небо стає ясним, блакитним, на ньому з'являються білосніжні клубчасті хмари. З кожним днем яскраве березневе сонце сильніше нагріває поверхню землі. Розпускаються бруньки на деревах і кущах, цвітуть ранньоквітучі рослини. Відгадайте ще одну загадку. Йде по річці льодохід, несе кригу, несе лід. Перелітний птах вернувся, у бору ведмідь проснувся, в небі й жайворон співає, холодів уже немає, ось і пролісок привітний, як цей місяць зветься? Квітень, так, діти, квітень – це другий місяць весни. У квітні переважають ясні сонячні дні. У квітні починає рости трава, розпускаються бруньки на деревах і кущах, цвітуть різноквітучі трав'янисті рослини, деякі дерева і навіть кущі. А тепер поміркуйте, про який місяць ось ця загадка. В білий цвіт убрався сад, бджілки радісно летять, перший грім гримить, гуркоче, тепло зранку і до ночі. В лузі виросли отави, це прийшов зелений травень, діти, правильно. Травень – третій місяць весни. У травні земля і повітря прогріваються ще більше, тому тепло. Ідуть грозові дощі, зеленіє трава, листям укриваються дерева і кущі. Отже, у прекрасної царівни весни є троє братів – березень, квітень та травень.